Привіт, малята! Давайте зробимо веселу фізкультхвилинку. Будьте уважні. У Україні казачок жив веселий колобок. Разом з ними всі звірятка вирушали на зарядку, похитали головою, раз притупали ногою, руки вгору піднесли, трішки ними потрясли, нахилились вліво, вправо, та цього іще замало. Руки вгору, руки вниз. Раз присіли, піднялись, головою похитали, працювати знову стали. Молодці, мої любі!